Забезпечення захисту і механізм забезпечення захисту даних. Ну, почати треба з того, що є безпекою даних. Дані в системах баз даних зберігаються з гарантуванням конфіденційності та безпеки. Інформація не може бути загубленою або викраденою. Під безпекою даних будемо розуміти захист даних від випадкового або спланованого доступу до них осіб, які не мають на це права, від несанкціонованого розкриття, зміни або видалення. І давайте далі розглянемо основні заходи і засоби, які існують для забезпечення безпеки зберігання даних. По-перше, це організаційно-методичні заходи. Вони передбачають розроблення інструкцій і правил, які регламентують доступ до даних, їхнє використання. Також це є створення відповідних служб і підрозділів, які стежать за дотриманням цих правил. Правові та юридичні заходи передбачають юридичне закріплення прав і обов'язків щодо зберігання, використання і передавання в електронному вигляді даних, які підлягають захисту. Ну, це виконується на рівні державних якихось законів, інших нормативних документів всередині організації, які використовується інформаційна система. Технічні засоби захисту – це комплекс технічних засобів, які сприяють вирішенню проблеми захисту даних. До програмних засобів захисту відносять комплекс математичних, алгоритмічних і програмних засобів, що сприяють вирішенню проблем захисту даних. Далі ми будемо розглядати з вами лише програмні засоби захисту. Так? Під системою захисту ми будемо розуміти сукупність заходів, що вживаються в системі баз даних для гарантування необхідного рівня безпеки. У сучасних системах керування базою даних підтримується один з двох найбільш розповсюджених методів забезпечення захисту даних – вибірковий та обов'язковий. Вибірковий метод захисту передбачає, що користувачі мають різні права, привілеї, повноваження, доступу до різних або одних тих об'єктів бази даних. В свою чергу, обов'язковий метод захисту передбачає, що кожному об'єкту бази даних надається певний рівень секретності, а кожному користувачу певний рівень допуску. Доступ до об'єкта даних є лише в тих користувачів, які мають відповідний для цих даних рівень доступу, тобто йде порівняння. Ну, слід зазначити, що вибірковий метод беззаперечно є більш гнучкий, аніж обов'язковий. Безпека даних може гарантуватися деякими механізмами, які ви зараз бачите, перелік яких ви бачите зараз на екрані. Ну, давайте розглянемо перше – реєстрацію користувачів. Адміністратор може визначити, яким користувачам до яких даних дозволяється доступ, і які саме операції над цими даними, чи то вибірка, чи то введення, зміна чи видалення, він може виконувати.
Що стосується ідентифікації та підтвердження аутентичності всіх користувачів або додатків. Будь-який користувач або додаток, звертаючись до системи бази даних, мають вказати своє ім'я і пароль. Ім'я ідентифікує користувача, а пароль підтверджує автентичність імені. Ці два кроки виконуються лише один раз під час з'єднання з базою даних і залишаються чинними до завершення сеансу роботи з базою даних конкретного користувача чи додатку. Пропустили ми з вами керування правами доступу. Тут мається на увазі, що адміністратор може визначити, яким користувачам до яких даних дозволяється доступ, і які саме операції над цими даними може він виконувати. Так? Далі, автоматичне ведення журналів доступу до даних. Мається на увазі, що в цих журналах доступу до даних протоколюються всі операції, які виконані над даними користувачами. Для чого? З метою подальшого аналізу на випадок отримання доступу до бази в обхід системи захисту, наприклад, або якихось некоректних дій. Шифрування здійснюється криптографічними методами на той випадок, якщо мається несанкціоноване копіювання даних із зовнішніх носіїв, наприклад. Припускається, що адміністратор бази даних має всі необхідні повноваження на виконання функцій, пов'язаних із захистом даних. Далі є два типи керування доступом – довірче і адміністративне. Пропоную розглянути їх дещо детальніше. Так? Довірче керування доступом до даних визначає такий тип керування, коли система захисту дає змогу звичайним користувачам не лише отримувати доступ до певних даних, але й передавати повноваження на доступ до інших користувачів без адміністративного втручання. Якщо ми використовуємо адміністративне керування, то такий тип керування визначає необхідність системі захисту давати змогу передавати повноваження на доступ до даних лише спеціально авторизованому користувачу, без можливості передачі повноважень іншим особам. Реєстрація користувачів. Будь-який користувач для отримання доступу до бази даних має бути зареєстрований в системі під певним ім'ям і паролем. Реєстрація необхідна для того, щоб знати, з ким маємо справу, з чим маємо справу система в кожний момент часу. Слід зазначити, що під користувачем розуміється не лише фізична особа. Мається на увазі будь-яке джерело, що в змозі звернутися до бази даних. Ну, це може бути і прикладна програма, і операційна система, і інтернет-додаток тощо. Наразі ви бачите спрощений варіант конструкції, що застосовується для означення користувача. Create user створюємо користувача, вказуємо його ім'я і Identified, і вказуємо пароль. Спочатку користувач не має жодних повноважень. Щоб користувач міг виконувати ті чи інші операції над базою даних, йому необхідно передати відповідні повноваження. Для того, щоб визначити права доступу користувачів, нам необхідно зафіксувати інформацію відносно основних п'яти питань.
Осіб, яким надаються права доступу, умов надання прав доступу, вказати об'єкти, на які поширюються права доступу, операції, щодо яких специфікуються права доступу, і можливості передавання прав доступу іншим особам. Давайте коротко зупинимось на кожному з моментів. Права доступу надаються всім, хто звертається до бази даних. Це можуть бути користувачі, програми, системи, операційні тощо. Кожен, хто звертається до бази даних, має насамперед вказати своє ім'я і пароль. Це як нагадування вам. Для системи керування бази даних не важливо, хто саме звертається до неї. Головне, щоб усі, хто хоче отримати можливість працювати з нею, були заздалегідь зареєстровані в системі. У деяких випадках може знадобитись виділити користувачів системи, які мають однакові повноваження. Ну, наприклад, усі співробітники відділу кадрів можуть мати одні й ті ж самі права. Відповідно, співробітники планового відділу інші права, причому також однакові, групові права, так скажемо, так? Для цього використовуються ролі. Вводимо поняття ролі. Це сукупність повноважень, які можуть передаватися користувачам або іншим ролям. А можна присвоїти повноваження ролям, а згодом приписувати ролі користувачам. Коли користувачу присвоєна роль, він має ті повноваження, на які приписані ролі. Роль має всі повноваження, які присвоєні їй явно, і усі повноваження, які можуть бути передані їй іншим ролям. Спрощений синтаксис значення ролі є таким, який зазначений наразі на слайді. Ми створюємо роль стандартним вже звичним для вас формою, да? Create role, вказуємо її назву і визначаємо її пароль. Іноді доцільно специфікувати додаткові умови, за отримання яких користувач має певні права доступу. Йдеться про умови, які не визначаються іншими складовими прав доступу, тобто кому надається, до яких даних і які операції дозволяються. Прикладами додаткових умов можуть слугувати, ну, наприклад, часові якісь характеристики. Права доступу діють лише між 16 та 17 годинами, наприклад, там, першого понеділка кожного місяця. Також це може бути локалізація комп'ютерів в локальній мережі. Наприклад, права доступу діють лише для комп'ютерів, встановлених в плановому відділі. Так, наша бібліотека Сумського державного університету дуже часто надає доступ до світових баз інформативних, але лише з тих комп'ютерів, які зареєстровані в мережі SumDU. Ось вам, будь ласка, обмеження додаткове. В більшості систем керування базою даних немає засобів явного опису додаткових умов, які обмежують права доступу. За необхідності такі умови можуть бути специфіковані у прикладних системах.
На які ж об'єкти поширюються права доступу? Зазвичай в контексті прав доступу розрізняють об'єкти двох класів – системні і об'єкти бази даних. До системних об'єктів належать база даних, кластери, тригери, транзакції тощо. До об'єктів баз даних належать таблиці, віртуальні таблиці та процедури. Крім того, в таблицях і віртуальних таблицях можуть додатково вказувати стовпці, щодо яких специфікуються права доступу, тобто вкладені об'єкти. Так? В деяких випадках виникає необхідність специфікувати рядки певної таблиці, які стосуються особи, для якої визначаються права доступу. Ну, наприклад, будь-який користувач може змінювати у відношенні там викладач значення полів лише того рядка, який стосується його самого. Так? Тобто він може змінювати лише свої особисті якісь моменти. За винятком, наприклад, величини його зарплати. В тому ж випадку у відношенні викладач змінювати зарплату може лише той користувач, який є начальником відділу, наприклад, даного викладача. В розглянутій ситуації виникає необхідність посилатися на поточного користувача в умові вибирання записів із віртуальної таблиці. Для цього в деяких системах керування базою даних надається можливість використовувати спеціальну константу якусь, яка ідентифікує поточного користувача. <clears throat> Ну, поточний користувач – це який? Це той, що ініціює виконання відповідного запиту на вибірку або оновлення даних. До операцій, стосовно яких специфікуються права доступу, належать стандартні операції з маніпулювання об'єктами бази даних, а саме означення, переозначення і видалення таблиці або віртуальної таблиці. Це є вибірка, додавання, видалення, оновлення рядків, тобто модифікації в таблиці або віртуальній таблиці. Також це є виконання збережених процедур. В кожній конкретній системі керування базою даних приведений список операцій над об'єктами бази даних, який може розширюватись. Можливість інколи користувачу надається не лише права на маніпулювання тим чи іншим об'єктами бази даних, але й можливість передавати ці права іншим. Ну, наприклад, користувачу передається право створити таблицю, вводити в неї дані, так, змінювати, видаляти. Він стає повноправним власником, може робити з нею що завгодно. Ну і в такому випадку не дивним є те, що йому надають дозвіл передавати права на цю таблицю іншим користувачам. Тепер давайте розглянемо, як означуються права доступу до даних в системі керування баз даних Oracle. Інструкція дозволяє означити користувача. Ви зараз бачите її на слайді. Щойно створений користувач, нагадую, не має жодних повноважень. Надання повноважень користувачу здійснюється за допомогою команди Grant.
Так? Команда grant дає змогу передавати повноваження користувачам або ролям. Спрощений синтаксис ви бачите наразі на слайді. Специфікатор операція або all вказує на те, що яка саме операція може бути специфікована. Це є і select, так? Це є і операція вставки, insert, так? І інші операції створення бази даних, а також оновлення. Фраза all вказує на те, що повноваження передаються всі операції. В списку об'єктів, так, список стовпців, в список об'єктів, так, зазначаються ті об'єкти бази даних, щодо яких специфікуються повноваження. Цей список містить посилання на таблиці і віртуальні таблиці. За допомогою параметра список стовпців можна додатково вказати, на які саме стовпці можна розширити ці повноваження. Повноваження можуть бути передані користувачу, ролі або всім, хто вказується після фрази to. Так, бачимо public в кінці. А якщо повноваження передаються користувачу, він одержує право виконувати операції згідно з цими повноваженнями. Коли повноваження передаються ролі, вона ними поповнюється. А остання фраза with grant option означає, що користувач, одержувач повноваження, отримує також право передавати ці повноваження іншому користувачу або ролі. Ну і давайте розглянемо приклади декількох варіантів надання повноважень. Ну, наприклад, надати користувачу ім'я Джон права на виконання будь-яких операцій над таблицею факультету. Бачимо синтаксис, так? Приклад надання користувачам права перегляду лише даних з таблиці лекція. Надати конкретному користувачу, вказуємо кому, так, право змінювати стовпець фонд в таблиці кафедра. І ви бачите приклади запису синтаксисів, специфікацію повноважень на передачу повноважень іншим особам. Існують певні методи захисту, як обов'язкові в системах керування базою даних. Обов'язкові методи захисту або методи обов'язкового керування доступом застосовуються до баз, в яких дані мають статичну або жорстку структуру. Характерно, наприклад, ну, там, для урядових, там, військових організацій якихось. Так? Передбачається, що ці рівні захисту утворюють строгий ієрархічний порядок.
Останнім часом методи обов'язкового керування доступом набули популярності в США, так, оскільки згідно з вимогами Міністерства оборони даний метод керування доступом має підтримуватись в будь-якій системі, яка використовується в цьому відомстві. Не буває невразливих систем захисту. Настирливий зловмисник завжди може знайти спосіб подолати всі системи контролю і захисту. Тому під час роботи з дуже важливими даними необхідно реєструвати у відповідному журналі всі події, що стосуються функціонування системи захисту. У зв'язку з цим система захисту має надавати можливість виконувати приведені дії, такі як реєстрація спроб отримання доступу до системи баз даних, в тому числі і безуспішних. Ця реєстрація має бути максимально повною. Повинні реєструватися відомості про те, хто отримував доступ або намагався його отримати, з якого терміналу або вузла мережі і о котрій годині, наприклад. Реєстрація дій користувачів з використанням всіх ресурсів системи, зокрема й даних, а також інші дії та події, які можуть вплинути на захист даних. Також ведення журналів доступу має надавати користувачам, які мають адміністративні повноваження, можливість переглядати і аналізувати результати реєстрації, виявляти небезпечні ситуації та встановлювати причини їхнього виникнення, та знаходити користувачів і призначати їх відповідальними за порушення політики безпеки. Навіть сама лише констатація факту, що в системі підтримується реєстрація всіх дій користувачів, в деяких випадках має суттєве значення для запобігання несанкціонованого проникнення в систему, на якомусь моральному рівні. До носіїв, на яких записані дані, можна отримати доступ в обхід системи захисту. Якщо отримати доступ до файлів операційної системи, які містять дані з бази, то можна прочитати вміст цих файлів, оскільки фірми-розробники переважної більшості систем керування базою даних створюють формати зберігання даних такими, що вони є доступними широкому колу користувачів і додатків. Більш того, той, хто отримав доступ до файлів бази даних, може змінити їхній вміст. Найефективнішим засобом боротьби з такою загрозою є використання методів криптографії, наприклад, тобто шифрування інформації. В системах розподілених баз даних, коли інформація пересилається каналами зв'язку, небезпечними є різні форми перехоплення даних, що передаються. Єдиним контрзаходом, який дає змогу запобігти подібним перехопленням, є знову ж таки шифрування даних перед їхнім передаванням каналами зв'язку. Власне, це всі питання, які я хотіла з вами обговорити протягом цієї лекції. І як висновок хочу вам підсумувати та згрупувати основні напрями комплексів заходів і засобів для забезпечення безпеки цілісності зберігання даних. Наразі ви бачите їх на слайді. Дякую вам за увагу. Переглядайте теоретичний матеріал, виконуйте практичні завдання та зустрінемось на наступній лекції. На все добре!